Наступні новиночки — це одностороннє мереживо. Саме це мереживо в прямому ефірі назвали просто ніжністю. Воно неймовірно гарно виглядає вживу. Дуже тонка вишивка, дуже все ажурне. І ось такий хвостик бантика можна зробити, зібравши гармошечкою. Дуже, я вважаю, красиво виглядає. Наступне мереживо трошки ширше, теж дуже гарна вишивка з трояндами. І ось такий хвостик бантика ми отримуємо. Воно із-за того, що ширше, більший хвостик виходить, але дуже гарно, я вважаю. Наступне мереживо найплотніше серед усіх односторонніх, дуже плотна вишивка. Мереживо дуже щільне, дуже гарно тримає форму і варте вашої уваги. Всі новиночки доступні до замовлення на сайті, тому запрошую вибирати вам красу.